От тільки що спілкувався з одним з директорів магазинів, і який жаліється на те, що немає, ну, нормальних продавців. Дуже важко зараз підібрати. Ви знаєте, от прийшов вже час, коли ви можете сидіти на потоці тих людей, які приходять до вас в магазин. Ну, тобто ви їх через сіто просієте, залишаєте нормальних, тих, хто вас не влаштовують, ви звільняєте, да? І от таким чином магазин більш-менш працює. Але зараз відповідайте собі чесно, у вас є така можливість? Ні, частина продавців поїхала, частину розібрали інші магазини більш сприткі. Тобто, для того, щоб магазин заробляв гроші, вам потрібно вміти керувати тими людьми, які у вас є, а не чекати, що до вас прийдуть тут класні відмінні лідери з рейтингу продажів. Тому тренд цього року – вміти керувати тими людьми, які у вас є зараз в наявності. І антитренд цього року – це очікувати, що зараз от я візьму двох продавців, які в мене е, зараз змінять ситуацію, зараз я переїду в іншу локацію, в інше місце і продажі попруть. Не попруть. За рахунок потоку клієнтів або потоку класних мотивованих продавців вже так не вийде. Вам потрібно їх е, робити вмотивованими. Вам потрібно вміти керувати цими людьми для того, щоб отримувати кращі результати. Навчайтесь, інакше все втратите.